Цей проект здійснено Центром споживчих ініціатив за підтримки Міжнародного фонду «Відродження». Роль сучасних ЗМІ сьогодні частково виконують блоги. Найпопулярнішою платформою для публікацій статей та обміну коментарями в україно- та російськомовному сегменті інтернет є «Живий журнал». Для створення профілю перейдіть за адресою livejournal крапка com. Натисніть «Создать аккаунт» у правій верхній частині сторінки. Для створення облікового запису необхідно зазначити ваше ім'я, прізвище, пароль, адресу електронної пошти, на яку буде відправлено підтвердження реєстрації. Вкажіть ваші вподобання, оберіть зовнішній вигляд вашого журналу праворуч та натисніть «Сохранить и продолжить». Для підтвердження реєстрації увійдіть до вашої поштової скриньки та перейдіть за посиланням у листі щодо підтвердження реєстрації. У розділі «Що далі» натисніть «Настройте свой журнал». Вкажіть заголовок та підзаголовок вашого журналу. Натисніть на образ людини у правій верхній частині сторінки і завантажте логотип вашої організації, вказавши розташування файлу на жорсткому диску.
Натиснувши на ім'я вашого профілю, ви перейдете до свого журналу і побачите, як його будуть бачити сторонні користувачі. Натисніть User Info, щоб перейти до налаштування профілю. Вкажіть свої інтереси та контактну інформацію, щоб однодумці могли легше з вами зв'язатися. Щоб створити нову статтю, натисніть «Нова запись» у правій верхній частині сторінки. Вкажіть назву, наберіть текст та додайте зображення. Щоб додати нове зображення, натисніть іконку «Вставити редагувати зображення» і потім натисніть «Закачати». Оберіть зображення на своєму жорсткому диску.
Живий журнал – це не одна сторінка, а багато сторінок. Окрім одного користувача, записи можуть робити декілька користувачів одночасно. Для цього в живому журналі є сервіс «Сообщества». Для створення журналу для декількох редакторів перейдіть на головну сторінку журналу та натисніть «Сообщество» «Создать новое». Вкажіть назву спільноти та можливості доступу. Ми рекомендуємо вам модерувати записи в журналі для контролю якості публікацій. Шукайте та додавайте нових друзів через спільні інтереси та через пошук у живому журналі.